Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Килимки". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Ось такий у нас килимок, прикольний. В ванну може підійти і просто як звичайний килим. Так, це у нас шкірка. Килимок шкірка, ще килимок шкірка, ще килимок шкірка. Досить багато їх. Так, це у нас коврики універсальні. І для будинку, і для машини підійдуть. Це в нас гарний килим, великий, у вітальню або до ліжка. Також гарний килим, такий зараз модний. Два штуки їх. Це етностиль. Класний. Ще такий довгий, стан гарний. Килим великий. Килим. Доріжка дуже гарний. В етностилі. Доріжка. От ще класна доріжка в етностилі, дуже велика, гарна. Таки в'язана. Стан, ну, як вінтаж, закриває, ну, нормальний метраж. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.